Вітаю, шановне панство, і зараз я б хотів обговорити новий трейлер і кусочок ігроладу е, такої прекрасної, напевно, прекрасної е, гри, як Witcher чотири, і що я про нього думаю. І думаю, мої думки будуть, ну, такі собі. От, що почати? З того, що вийшов, значить, трейлер, і м, там, значить, що показали? Показали Мантікору. Е, от, і я, типу, ну, не геть фанат, тому для мене Мантікора то й Мантікора, але ті, хто прямо от читали, і вони такі всі: о, боже, Мантікора, та, це давно, давно чекали Мантікору. Е, окей, менше з тим. Те, на що я, те, те, що мене зачепило, це архітектура. Я думаю, ви вже трошки <clears throat> зачепили це, зачепили за це, напевно, десь. Е, що архітектура от попахує а, Московією. Можливо, ні. Але от мені попахує. Я подивився, що я подивився? Я подивився одного, значить, боже, я не знаю, як блогера звати, вже й забув, я ніколи до цього його не дивився, і він там мені підкинув одну ідею, чого, чого це може бути, м, типу, як, як це може бути в грі і чого це може бути окей, але все-таки, ну і він, типа, теж там щось відео називалося, що наступна гра буде в Київській Русі, ну, типу такого. <clears throat> Але от з цього відео я зрозумів, що люди не усвідомлюють, що таке Київська Русь, і вони ще й досі в заручниках оцього московського наративу, що таке була Русь. А, а друге, це Олдбой, який виправдовував гру, що це ні, там ви нічого не розумієте, ви там, коротше, там немає нічого московського, що от коли це ведмідь московський і так далі. Я пропоную, що я пропоную? Я пропоную зараз подивитися цей, значить, ролик, і я, я буду по ходу розказувати, що я, що я бачу, що я, що, що, і показувати, що там конкретно є. Так, надіюсь, видно. Я виключу звук, бо звук нам тут не треба. Ну, тут все стартануло з того, що з чим закінчився трейлер. Нам тут показали нові анімації, що тут все так класно. Тобто до технічної частини в мене претензій немає, якщо чесно. Хоча, якщо отак от абстрагуватися, то от ці всякі нові технології, ну, не знаю. Типу, он колись е, Bethesda цей заморочилась, зробила дуже класну там е, цей Radiant ей ай, а потім усвідомила, що це додаткове навантаження на, е, ну, на систему. При цьому гравці самі не відчувають цього ей ай. Їм без різниці, чи дійсно цей е, персонаж, він тільки що з'їв булку хліба е, того, що він голодний, чи це тупо анімація. І відмовились від цього. Тому оці всі приколи, оце тут зараз будуть коня показувати, як він там скаче, от все так реалістично, вау, супер.
Якщо чесно, ну, типу, це може, можливо, це треба. Можливо, от комусь там це дійсно приносить задоволення. Якщо чесно, я впевнений, я дев'яносто, можливо, навіть, ну да, дев'яносто відсотків того, які тут технології закладені, оці там щось, ці ж, як їх, ворсинки, кожна ворсинка там рухається, абсолютно мені буде, ну, все одно, чи це вони зробили як анімацію, чи це вони зробили як якусь там супер-мега круту технологію. Це пройде, я впевнений, це пройде повз дев'яносто відсотків гравців. І, типу, те, що класна картинка, якщо чесно, от, типу, це моє суб'єктивне, можливо, там хтось дійсно бачить різницю. Я от в оцих різних, от в оцих краєвидах я не бачу кардинальної різниці від того, що було в третьому Відьмаку. Ну, типу, вона є, різниця є, воно все наче краще має вигляд, але, типу, come on, ми реально можемо подивитися отак от кілька хвилин, повтикати, а потім підемо виконувати квести, і оці всі штуки з, там, з голочками абсолютно не роблять погоду, а лише створюють якесь там навантаження додаткове і так далі. Подивимось, як воно буде. Ну, типу, цей має красивий вигляд. І отут уже починаються от ці от проблемчики. Тобто, гра красива, чи, чи треба ці технології? Ну, думаю, для того, щоб розвивалися рушії, вони треба, щоб щось там, якісь звіти писати інвесторам. Ну, коротше, не знаю. Типу, моя поз-, мій посил такий, що типу, дев'яносто відсотків гравців навіть не оцінять цього, от і все. Оцінять тільки люди, які реально розбираються, от як це все запрограмовано, і які будуть вивчати потім якийсь геймдев, і вони там на лекціях будуть сидіти і розбирати там, що тут використана така технологія, і вони будуть реально сидіти і такі: вау, класно. Всі остальним буде абсолютно однаково. Я, тобто, наводив приклад з Radiant ей ай. От, і йдемо далі, того що тут уже для мене пішли проблемки. Так от, е, розумієте, архітектура. Е, і персонажі, в принципі, теж. От оце усе, типу, да. Е, ну, що, що ми бачимо? Це значить ковір, це значить холодний край. Е, це, м, значить, все, це, це означає, що у нас тут все буде в всього з дерева. Як, в принципі, логічно, щоб це було на півночі. І, е, але от хочу звернути вашу увагу якраз на саму архітектуру. У видові Олдбоя, який він наводив, він нам казав, ти, типа, ви не видумайте, не натягуйте сову на глобус, це архітектура Європи, там подивіться на Гуцулію і так далі. Е, от, подивіться там, і він е, назвав, я, я, я собі, я, я дійсно зайшов на цей музей, це до цього чувака ми ще повернемось. Е, музей народної архітектури імені Шептицького. Так от, отут якраз дивіться, які от е, прекрасні українські автентичні е, значить, хатинки. Я не знаю, чи це тут прям показано все, що є в цьому музеї, е, але, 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 я не побачив чогось тут схожого на оце.
Ну, серйозно. Тобто, о, от, наприклад, високі стріхи, ну, типу, можливо, так, можливо, якось там можна причепитися, але все-таки в оцієї стріхи не настільки великий кут. От в цієї, в принципі, да, от висока така стріха, але, знову ж таки, вона з соломи, не підходить. Тобто, прямо з дерева це у нас ось, наприклад, церкви. Церквушки, да, от така от є церква, але все-таки подивіться на її архітектуру. От подивіться, чи схоже це на, на оце, на те, що ми бачимо тут. На мою думку, не дуже. Ну, в принципі, щось схоже на... Отут, отут є таке оце з синіми стовпами, оце щось, в принципі, більш таке схоже. Але, ну, якщо чесно, точніше, не так. Якщо, на мою думку, то воно дуже-дуже... Та ні, воно просто не схоже. Просто не схоже на те, що ми бачимо отут. Наприклад, оці ось, це, я так розумію, теж якась церква з кількома оцими ж ярусами. Ну, в принципі, тут чогось такого ми не бачимо. І їдемо далі. От вона тут проскакує цей міст. <clears throat> І, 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 і. До цього ще трошки далеко. От, далі ми бачимо от різних персонажів, тут ось її плюють під ноги, от гарна реакція на цих же ж. Ну і ведмідь. Хочу зараз отут, о, до речі, доволі такий цікавий кадр. По-перше, ведмідь. Ведмідь, от, там, типа, да, ведмідь це не прям символ Росії, але, блін, ну серйозно, типу, це не офіційний символ Росії. Символ, ведмедем Росію почали зображати, по-моєму, в, перед Першою світовою війною в, карик... в британських карикатурах. Бо це, типу, оцей буйна сила, типу, непонятно, що від нього ждати, він неадекватний, тримайтесь від нього подалі. От це був посил. І цей образ, він закріпився. Тому казати, що от, е, типу, ведмідь це не образ Росії, ну, так, типу, це воно, я, я впевнений більше, це так і є. Але воно так трохи читається. Якщо цього не закладали розробники, то вони наче якось не в контексті, і вони не, ну, не подумали, що це може так читатися. Логічно, що ведмеді живуть на півночі, при цьому, ну, типа, погодьтеся, ведмідь прямо на вулиці, там, і ведмідь, який розважає публіку на вулиці. Що більш е, харизматично е, московське може бути? Ну, в кого ще ведмедів водили по вулиці для розваги публіки? Ну, типу, я не знаю, я, я прям не історик. Якщо у вас є е, на це якісь аргументи, пишіть. Тобто мені буде цікаво почитати, чи дійсно таке робили ще десь. Того, що цей образ е, ведмедя, який розважає публіку, в мене особисто асоціюється лише з Московією. Друге. Друге, я хочу звернути вашу увагу на отут от справа такий червоний домік.
Е, як я його називаю? Домік з кокошником. Чого я так його називаю? Ну, типу, оця от форма, типу, не трикутна прямо, да? А, а три, не трикутна, а такі от, типу, як оці вигини і так далі. Чи будували у нас такі споруди? По-моєму, ні. От я перелопатив, ну, типу, я, я не геть глибоко копав, так, ми цей музей закриємо. Не прям геть глибоко от прям копав, але я знайшов а, буквально одну а, споруду за цим кокошником. Точніше, ну, типу, добре, не одну, це, по-моєму, одна, і там є ще одна. От, бо я оцю ось знайшов, вона знаходиться на якомусь сайті, якого немає. Тобто я коли переходжу, тут, ну, сторінка немає, все. Що це е, за е, дерев'яні храми України, я не знаю. Типу, де, де вона знаходиться, не в курсі. Е, друге, що я знайшов, це, походу, оце, ні, це більш не вона. Я знайшов е, у Вінниці, значить, Вінницька область, село Галайківці. От щось дуже схоже. Тобто от цей от кокошник, там територія України, да? От воно наче, ну, воно схоже. Схоже у нас на якраз оці от кокошники, там на оцю архітектуру. Оце щось більш таке от схоже. Але тут є нюанси. Е, значить, читаємо. Так, Т Т Т Т Т, чоловічий монастир. Значить, е, Спасо Преображенський, до речі, про це трошки пізніше. Спасо Преображенський чоловічий монастир е, Могилів Подільської єпархії Української православної церкви. Хто не шарить за оці всі штуки, е, Українська православна церква – це Московський патріархат. Типу, вони завжди йдуть у У П Ц М П. Е, наша церква – це Православна церква України. П Ц У. Отак вона називається. Тобто, у нас по факту є, е, якщо це отака от архітектура, то це московити. Тобто це, ну, типу, вони принесли свою архітектуру до нас. Це московицький храм на території України. Е, і в відео е, цього ж Олдбоя, ну, типу, він там казав, от подивіться на архітектуру, е, значить, е, цей же західних регіонів. Ну, я подивився, я не знайшов там оці кокошники. Я їх там не знайшов. А якщо я там знайшов, от як отут, то це буде церква Московського патріархату. Тобто це Московська церква на території України, які вони могли перенести. І тим більше оце от, більш за все, що це якийсь новострой, того, що тут оце от сусальне золото і так далі. Типу, подивіться, яке воно вичурне, яке воно е, розцяцьковане і так далі. От, а це, от, наприклад, картинки якраз церков на території самої Московії. Тобто от у нас оці от кокошники, оці от, значить, храми і так далі. Оце от вообще якесь дуже дивне творіння. Е, ну, прям ти шо. Оце ось, ну. От. От оця штука, я думаю, воно більше схоже на оце. Тобто от високі оці ж, значить, ці ж е, дахи і так далі.
Так, в мене не відкрито, але я от зараз, ну і в принципі тут ось теж можна подивитися, оці от кокошники, от вони, вони кругом. А тепер цей, гуглимо. Тепер дивимося на дерев'яні церкви України. Їх теж доволі багато, вони а, дуже часто поширені в це якраз західних областях, там, де дуже багато, ну, історично було багато лісу, а, в принципі, на півночі теж зустрічаються. І а, тут вони, не, ну, вони набагато скромніші. Якщо от просто подивитися, вони набагато скромніші, ніж те, що ми бачили отут. Навіть от в масштабі. Тобто, от яка людинка, яка, який цей храм. І е, ось, наприклад, отут, ну, от ось, ось, ось тут двері є, тут, тут можна подивитися, тут є двері, тобто оцінити, що цей храм набагато менший. Е, вони набагато, ну, вони навіть якось виглядають як просто, ну, от будівля. Е, і, як ми можемо побачити, немає оцих кокошників, немає якогось е, пафосу. От така просто будівля, акуратна, е, оця взагалі тут невеличка така от. Е, Вони, як ми можемо побачити, без ну, цих же ж, без, як це, купол, не цибулиною дуже часто. А, от, ну тут, тут, тут цибулиною. Це те, що дерев'яне. А в основному, архітек... ну, те, що я дивився, в основному, я так розумію, церкви е, дуже часто також будували, е, якраз якщо прибрати дерев'яні, церкви України. Е, навіть не так написати, церкви Русі. Е, то це будуть храми, е, я так розумію, ну, типу, поправте, я не сильно архітектор, е, за візантійським зразком. Тобто, от вони от такого типу. Ось так от. Ось, церква. Ну, тобто вони от такого зразку. І, і якраз оце, церк... оце архітектура Русі. Е, і що я хочу сказати своїм відосом? Ну, типу, якщо повернутися до цього ж відоса, от, значить, з кокошниками оцими, навіть оці от, е, як це, кольорова гама. Коротше, ви от побачили оце все, да? Я вам показав реальну Русь, яка вона була, тобто яка була архітектура, що це не Русь, ось, ось, ось так от виглядали ці е, будівлі. Якщо це дерев'яні будівлі, ну це, е, наприклад, Русь архітектура. Ну, я так розумію, ось реконструкція. От, от так от воно мало вигляд такий. Е, Оце, по-моєму, реконструкція Києва, тобто, да, оце цей храм за візантійським образом, якісь тут дерев'яні будівлі, е, прості, ну, типу, тради, традиційно з низькими оцими, не, не, не прямо такими дахами.
а трошки такими, ну, звичайними, як, як ми всі будуємо. От, от, от так от і будували. І якщо от повернутися до trailer, ну, типу, ось, наприклад, теж там, от не чіпляйтеся до одягу. Ну, дивіться, от подивіться на цього мужика, да, що йде, от він яблука там розсипав. Тобто, що на ньому надіто? Ну, там, типа, штани, там оці всі штуки, да, окей. Але е, соболина шапка оця, традиційна оця, оця і, і шуба. Шуби це от, подивіться подкасти цей же ж, значить, Богдан Олег Горобчук. От він там розказував подкасти «Дамо по Мордору». От там він розказував в якомусь епізоді, що дипломати, коли там було епізод про дипломатів, от можете знайти, переслухати, значить, свідчення е, цих же ж закордонних дипломатів, що от московити, коли приїжджали кудись за кордон, хоч це було жарко, вони все одно ходили в шубах, бо шуба для них це була типа як розкіш. От, і оці шуби, вони там потіли в цих шубах, воняли, но шуби не скидали. От. Е, і тому оця, оцей от образ, це прям хрестоматійний образ московита. Для, це для мене. Я в кінці проговорю це ще раз, але от, ну, типу, ну і вишенькою на торті це оцей от торговець, чи хто він тут, що теж чіплялися до цього коміра. Ну, типу, що там у нього вишивка, що для цього ж вишивка не характерна. Е, і, для, і, і в мене є на це аргумент, от, точніше, контраргумент. Е, ну, все одно, типу, косоворотка, типу, як не крути, типу, косий комір, ну, типу, або там зміщений комір. Хоча кажуть, що у нас, значить, на Дніпропетровщині такі теж робили, е, і що, значить, для косоворотки не характерна вишивка, оце все. Е, але воно ж, воно ж треба читати це в, в кучі, в комплексі. Тобто в комплексі в нас складається враження от такої от оцієї стереотипної фентезійної Русі. От оце от, е, яку приписують якраз Москві. І тут я вам хочу показати е, творіння, де ж воно? Отут ось. Творіння оцього пана. Це якийсь Всеволод В'ячеславович Іванов. Е, значить, він там, коротше, жив і творив в совку. Е, так от, ага, загрузило. Не рекомендую цей сайт, просто от для прикладу, картинки ці десь, де вони, щоб просто вам показати картинки. Так от, показую. От дивіться. От нічого, ну, нічого не нагадує. Що, що, що це він робив? Він там, значить, у нього є цикл «Ведічна Русь». Це оці от штуки, типу, от гіперборі... Ну, коротше, це, я колись в цьому крутився, колись це мені було близьке. Це, значить, як вам таке пояснити? Ну, коротше, це... Е...
Боже, я, я не можу це навіть пояснити. Це міфологізація Русі, типу от старовіри, оце все. Типу, от колись, значить, Свята Русь у них була найкраща, там, в общем, до неї пішло усі нації, і, типу, коротше, там така дика помість шовінізму і, типу, оцих міфів, що коли це усвідомлюєш, ну, трошки стає моторошно. Але от вони, типу, що, значить, цей, значить, русь, руси, ну, коротше, типу, шовінізм вищого гатунку. Що, що Русь це була прям Русь-Русь, там купа технологій, в общем, вони були дуже розвинені, потім вони деградували, ну, типу, але вони все одно найкраща ця раса в світі, от, і таке інше. І от він це, я так розумію, надихався оцих випарів ртуті, чи хто знає, що він надихався, понастворював отакі от арти. Коротше, типу, має прикольний вигляд? Да. Чи дійсно, ну, типу, ні, ну, типу, це фантазія. Але оця естетика, от я бачу оцю естетику і отут. От я бачу оцю естетику якраз у трейлері. І тому казати, е, ну, тобто в нього таке от було, там Гіперборея, там щось, якийсь затонувший континент, і оце все. Е, я це колись читав, е, типу, ну, потім я от цього дійшов, бо я, е, я, я в якийсь момент почав більш глибоко копати, і воно перестало сходитися. Поки от воно на, на поверхні, поки от на віру там все приймаєш, поки там все класно. Вища раса, ці всі діла, але потім розумію, що це е, лютий шовінізм, е, нетерпимість до релі... цих, до інших рас і, типу, зверхність. Ну, коротше, це тупо е, оцей культ, як був у цих же ж, у е, нацистів, от все те саме, тільки от що тепер це замість німців у них Русь, і оці арійці, там, бе-бе-бе, в общем, все те саме. Е, і отака от штука, от що, ну ось, наприклад, оця картинка, ну от, от, от розписано, розцяцьковано, оці кокошники, все як треба, все, все, все ж як отут, ну типу розписано, розцяцьковано, кокошники. Е, тому от хз. Або, або пан Олдбой і інші не бачили оцих артів ніколи, е, і вони не отстрелюють, що от є отаке, і в них не проводяться асоціації. Ну, ну, мені більше здається, що просто вони не бачили і цей, або дійсно я просто накручую, це в мене цей е, синдром пошуку глибинного сенсу, е, от там, де його немає, е, от, і то все неправда. Е, тепер, якщо підсумувати оце все, оце все діло, Які мої відчуття? Перше, це, напевно, почну з того, що гра ще не вийшла, і я не знаю, як це подано наративно. Єдине, що от я собі так придумав, що в ковір, ковір, якщо от подивитися по лору, туди збігалися різні різні верстви населення. От, давайте я себе шух. Коротше, туди, туди збігалися хто? Туди збігалися бандити різні, там оце, маргінали і так далі. І якщо наративно це подадуть, що там от, е, кожен за три копійки перне в церкві е, і там буде предавати усіх направо, це є, ну, типу, зраджувати всім направо і наліво, то окей, хорошо, це прекрасна репрезентація оцього всього діла. Е, але, ну, типу, каза, або дійсно там пояснити, як ви це, значить, придумали цей дизайн. Того що, от як у мене склалося, як у мене, як я собі це пояснюю, що е, люди, які створювали цей дизайн, вони, очевидно, могли, могли надихатися оцими кар- картинками. От вони там просто в себе е, в Гуглі вбили там Русь, фан- фентезі і так далі. Вони надивилися цих картинок і могли, значить, е, надихатися. Е, Проблема тільки полягає в тому, якщо вони дійсно хотіли показати Русь як Русь, а не як, е, значить, як те, що показали. Ну, типу, вони дійсно хотіли показати Русь, але проблема в тому, що у нас от оцей не відрефлексовано і не, немає правильного грамотного представлення Русі. В нас є оце викривлене представлення московитами, от, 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 от цих от гіпербореї і так далі. Тобто, от оце от представлення, наскільки я розумію, вони от понадивлювалися, такі понадихалися, понастворювали оцих от прекрасних артів і так далі, зробили з цього локації і не задумалися над першоджерелом, а чи окей це вставляти, чи, чи адекватно це відображення. Або вони дійсно хотіли зробити от щось от таку якусь дивну країну, там туди-сюди, ковір вибрали, ну, прекрасно. Що мене бомбить? Ну, типу, краще, якщо ви шарите в темі, якщо ви шарите в архітектурі, якщо ви шарите там в якихось інших дизайнах, в історії, будь ласка, поправте мене і скажіть, що от тут я не правий, тут дійсно, ось вам, наприклад, не знаю, наскільки YouTube пропускає ці посилання, але ось вам, типа, посилання, що от там, не знаю, в Чехії є така церква, там в Словаччині є така церква, ось, або тут є ось така архітектура, в Європі є от така от, і, типу, щоб показати, що дійсно от мої оці представлення про те, що я побачив, ну, вони не доцільні, що дійсно це якась там європейська архітектура, а не от саме московицька. Будь ласка, це поправте мене, бо я не хочу вірити, що от е, Поляки зробили отаку от помилку, що вони всі, ну, типу, мене бомбить от чого? От того, що вони, не, ну, типу, не от того, що вони там показують Русь, бо це не Русь, це ковір. Вони, типу, як ковір, мене бомбить от того, що вони, як, щоб показати ковір, взяли московську архітектуру. Можливо, навіть не свідомо. Але вони це зробили. Вони взяли московську архітектуру і показали нам це, от, дивіться, це, це ковір. От. Клас. Е, не клас. Мені кажеться, що, ну, типу, єдине виправдання, якщо там будуть всі мразоти, і вони покажуть, що в ковірі живуть всі мразоти, і там тоді воно, ну, типу, буде е- логічно, скажімо так. Е- ну, але все-таки, типу, брати за щось з Московії для того, щоб цим надихатися, я вважаю, не окей. Тому е, цей. Не забігайте наперед, там зображена не Русь, взагалі ні разу не Русь. Е, от, ці косоворотки — це теж окремий вид е, мазохізму. Типу, а, до речі, вишиванки, вишиванки як таких не існувало. Не існувало їх до скількох там, по-моєму, до вісімнадцятого століття. От. Е, немає. Типу, я дивився там істориків, реконструкторів, немає вишиванки старше там якогось там тисяча вісімсотого року, от просто її не існує, тому це дуже нова штука. Тому на цю вишиванку косоворотку не сильно так я акцентую на ній увагу, бо це доволі нова штука і може бути і так, і так. Тим більше це вигаданий світ, Неверленд, і не треба про це забувати. Але, типу, як прообраз, те, що вони взяли от е, московську архітектуру, ох, ну, і, в принципі, моск... ну, типу, от, типу, не чіпляйтеся там до одягу, бо це ж так само виглядали ці ж, і там і козаки таке носили, і так далі. Е, ну, воно ж, ну, типу, коротше, типу, це дуже складно. Якщо у вас є як опонувати мені, і ви це можете зробити грамотно і з прикладами, будь ласка, тому що я от навів приклади, що це архітек... ну, типу, архітектура як референс взята московська, що це дуже схоже на от якраз оці якісь малюнки якогось, значить, московицького мужика, який там е, понастворював, типу, надихався теж типу Руссю, але це, ну, ви сам, самі розумієте, яка це була Русь. Е, і якось так. Як, або це просто збіг обставин, і вони там самі таке до, до, такого, до такої Русі прийшли. Не знаю. Коротше, е, будь ласка, зопонуйте мені, бо я хочу помилятися. От, бо одна із моїх улюблених ігор е, допускає отакі от жорсткі факапи, і, типу, після двадцять другого, ну, я не зможу так просто це прийняти, тому, ну, типу, я хочу помилятися. От, е, пишіть коментарі, те, що ви думаєте, і пишіть, якщо ви знаєте, і навіть не знаєте, все одно пишіть, мені буде цікаво почитати ваші думки. І, е, це, і, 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 і от, от. Більше мені нема чого сказати. До побачення.